Добрий день, любі діти! У кожного з вас є свій день народження. І у нашої планети Земля також є свято, яке святкують люди усіх країн. І називається це свято День Землі. Погляньте на нашу планету Земля. На ній дуже багато синього кольору. Це вода, тобто більшість займає вода. Це океани, моря, річки, озера. Океани – це найбільші водойми, вони великі і глибокі. Найбільший океан називається Тихий. Моря менші, ніж океани, але теж дуже великі. Є багато різних морів. Ми з вами живемо біля Чорного моря. А пригадайте, яка найбільша річка тече в Україні? Це Дніпро. Також, крім води, на землі є суша. На суші живуть всі люди. Знаходяться материки та країни, міста та села. На суші є рівнини, тобто рівна поверхність землі, і високі гори. Ліси, де росте багато різних дерев і кущів, і пшеничні поля, луки з травами і квітами та піщані пустелі. На нашій планеті мешкає багато різних тварин, птахів, комах, риб, рослин. І всі живі істоти не можуть жити без води. Вода – справжня чарівниця. Вона вміє перетворюватися та змінюватися. Вода може бути у трьох станах. У рідкому, наприклад, річка, а також дощ, роса. У твердому стані лід, сніг, град, іній, а також у вигляді водяної пари, наприклад, туман.
А ще вода – вічна мандрівниця. Вона у природі постійно рухається, хоча ми цього не помічаємо. Сонячні промені нагрівають воду в калюжах, річках, озерах, морях. Вода перетворюється на пару. Ця нагріта пара піднімається високо в небо і перетворюється на хмари. Вітер дме, і хмари пливуть по небу. Але високо на небі набагато холодніше, ніж біля поверхні землі. Угорі пара охолоджується і знову перетворюється на краплинки води, а взимку на сніг. Потім краплинки або сніжинки падають униз на землю у вигляді дощу або снігу. Як тільки пригріє сонечко, калюжі після дощу знову випаровуються, і вода знову відправляється у свою подорож по колу. Це називається кругообіг води в природі. Без води всі живі істоти не змогли би жити. Давайте пригадаємо, кому і для чого потрібна вода. І так, по-перше, люди п'ють воду. Без води люди не можуть прожити більше п'яти-семи діб. Також водою поливають квіти, усі рослини. Всі рослини загинули без водички би. Тварини також п'ють воду. На воді готують всі страви, варять. Без дощу та поливу засохли би і травка, і квіточки, і дерева. Люди ловлять рибу з води. Також люди прибирають за допомогою води, миють підлогу, вмиваються, миють овочі, фрукти, все миють водою, купаються водою, малюють за допомогою води, розводять фарбу. Рибки і рибні, і рибні мешканці живуть, водні мешканці живуть у воді. Люди влітку плавають у воді, купаються, п'ють чай, миють посуд, пускають човники по воді, пруть одяг, плавають у басейні.
Також на нашій планеті є повітря, кисень, яким дихають усі живі організми. Люди, тварини, птахи, комахи, риби, рослини. Тобто вода і повітря необхідні для життя всього живого. Але люди дуже часто забруднюють повітря і всю оточуючу природу. Кидають сміття, вирубають дерева, ліси, знищують комах, тварин, риб, птахів, роблять пожежі. Фабрики і заводи димом забруднюють повітря, а поганими стоками воду. Також транспорт, машини, яких зараз дуже багато, забруднюють повітря вихлопними газами. Усе це негативно впливає на природу. Гинуть тварини, риби, птахи, да й людям погано дихати брудним повітрям чи пити брудну воду. Це впливає на здоров'я і життя людей. Тому треба оберігати і не забруднювати природу. Адже природа – наш дім. Давайте будемо прибирати за собою сміття, не рвати квіти, не ламати дерева, не руйнувати мурашники, поливати рослини, саджати молоді дерева, робити шпаківні і підгодовувати взимку птахів. І тоді наша планета Земля буде гарною, квітучою і чистою. Я бажаю всім здоров'я і жити в гармонії з природою. До побачення!